В своїх намаганнях побороти тривогу люди інколи допускають помилки. Я хотів би розповісти про найбільш поширені з них. Найголовнішою помилкою є прагнення уникнути тривогу взагалі. Не дивлячись на те, що наш MozOk є дуже розвиненим, він все ще залишається недосконалим. Тому йому властиво переоцінювати небезпеку і змушувати вас думати, що сильні емоції можуть вам нашкодити. Якщо під час панічної атаки ви будете робити речі, щоб зменшити свою тривогу, це дасть сигнал вашому мозку про те, що небезпека є реальною і вам необхідно кожного разу повторювати ці дії. Тому не потрібно дихати в пакет, рахувати предмети або робити інші речі для того, щоб відволіктись. Тривожний розлад стає розладом тільки тоді, коли людина намагається уникнути тривогу, а не тоді, коли ця тривога виникає. Тому кращим способом під час панічної атаки буде просто чекати. За 10-15 хвилин дія адреналіну скінчиться і паніка зменшиться сама по собі. Так само, як при сильній тривозі через якийсь тригер, варто не уникати цього тригера, а поступово наближатись до нього, даючи своєму мозку час на те, щоб звикнути і зрозуміти про те, що насправді небезпеки не існує. Різноманітні техніки стабілізації варто використовувати лише в тому випадку, коли емоції або спогади зашкалюють, і робити це лише в якості швидкої допомоги, а не основного вирішення проблеми. Тож основний посил – не завжди варто довіряти своєму мозку і уникати всього, що він вважає небезпечним. Не бійтеся емоцій, адже вони є безпечними і є невід'ємною частиною нашого життя.